Тут у джерелі постійна температура 11 градусів. У джерелі я знаходжусь, коли занурююсь, 16 секунд.
Кропивничанка Марина Віннік пірнати у купель приходить за будь-якої погоди останні 5 років. Каже, робить це не раз на рік на Водохреще, а через день, інколи й двічі на день.
Я вважаю, що людина, яка приходить тільки один раз на рік, то їй треба підготуватись до цього. Якщо вітер або холодно, то обов'язково має бути капюшон для того, щоб закрити мокре волосся.
Пірнання у холодну воду без підготовки може зашкодити здоров'ю, говорить лікарка Іванна Варнавська.
Протипоказано пірнання в ополонку пацієнтам, які мають хронічні захворювання серцево-судинної системи, запальні захворювання сечовивідної системи, рани відкриті. Протипоказано це вагітним жінкам, дітям до 6 років. Без попередньої підготовки, то це може призвести до запаморочення, далі це втрата свідомості, інсульти і інфаркти можуть бути на цьому фоні.
Каже, вживати алкоголь не можна, він не зігріває.
Призводить тільки до розширення судин, і це тільки дає нам скоріше переохолодження організму.
Не рекомендує пірнати з головою.
Це великі ризики спазму судин, які можуть призвести до серцево-судинних неврологічних катастроф. Взуття ми знімаємо в саму останню чергу перед тим, як занурюватись, і спочатку ми починаємо обливатися холодною водою. Лице, далі тулуб, спину. І тільки потім ми можемо поступово, спочатку однією ногою, потім другою, занурюватись у холодну воду. Не більше 5 секунд ви можете знаходитись там, якщо ви перший раз. І зразу виходити, і звісно, щоб вам подали рушник, теплі речі або ковдру.
За новоюліанським календарем Водохреще відзначатимуть 6, а не 19 січня. Через обстріли російською армією українських міст рятувальники радять відмовитись від масових занурень.
Але все ж, якщо ви вирішили купатися, то у всіх місцях, де проводились ці хрещенські купання раніше, будуть чергувати рятувальники задля забезпечення безпеки. З міркувань безпеки ми не можемо зараз називати адреси. Якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, то негайно треба покинути місце масового скупчення людей і пройти в найближче укриття або у найближчу будівлю і дотримуватись правила двох стін.
Священники нагадують, що занурення на Водохреще – це не метод прощення гріхів. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.